Понеділок. А що це означає? А це означає, що мій челендж продовжується. Кожен день по сто раз, чотири підходи по двадцять п'ять раз. Перший підхід. Після перериву трошки тяжковато. В сильному тілі здоровий дух, тому тренуємо своє тіло. Другий підхід. Якщо ти здасишся, легше ж не стане. Оці слова Майк Тайсон повторював постійно. Якщо я здамся, легше не стане. І їх потрібно пам'ятати до кінця свого життя. Третій підхід. Життя як океан, воно легким не буде. Бувають і шторми, і падіння, і взльоти, і так далі. Но для цього потрібно бути готовим і стійким. І тому тренувати своє тіло і саморозвиватися. Четвертий, останній підхід. Погнали! <laughs> Доламав. Ну тоді продовжуємо на руках. Скільки там, десять? Ну і таке буває. Викидаємо.